Масляну у Слов'янську відгуляли як годиться. Напекли три тисячі млинців, наварили величезну кількість гречаної каші з м'ясом. Святкові страви міг скуштувати кожний бажаючий.
Очень вкусный. Спасибо.
Вкусные. Исключительные. Молодец. Хорошая хозяйка.
Та не хлібом єдиним. День святкування Масляної співпадає з прощеною неділею, коли люди перепрошують близьких та рідних за образи. До цієї традиції приєдналася і слов'янський мер Неля Штепа.
Сегодня прощенное воскресенье. Простите, пожалуйста, если я э, чем-то невольно или вольно обидела вас. Хочу пожелать, чтобы весь год был как э, эта неделя масленичная. Это радостный, веселый.
Свято Масляної традиційно відзначають весело, з піснями, танцями та богатирськими забавами. Слов'янцям організатори свята запропонували помірятися силами та творчими здібностями.
двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, тридцать, тридцать, сорок, сорок, хлопали!
А призи та втішні подарунки були традиційними для Масляної: млинці, щоб відновити сили, та святкові набори борошно з яйцями, щоб слов'янські господині вдома для родини напекли млинчиків для родинної ж вечері, останньої скоромної їжі перед постом. Отож, як і наші предки, що полюбляли смачно поїсти, в останній день Масляної скажемо: «Масляна, повернися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, від Петра до тепла». Адже з понеділка почався Великий піст.